В Конгресі США зібралися найвпливовіші конгресмени та сенатори, щоб обговорити проблеми України. Туди їде понад 500 активістів та волонтерів. Я їду теж, щоб адвокувати на підтримку України і Збройних сил України, зокрема. Розпочинається саміт черговий для підтримки України у місті Вашингтон, США, який проводиться вже з 2022 року. Я друге тут. Сотні волонтерів та людей, які підтримують Україну з різних штатів Америки, українці, американці, приїжджають до Вашингтона, мають можливість між собою обмінятися думками, досвідом, поспілкуватися, а також зустрітися з сенаторами і конгресменами, побачити саму культуру спілкування. Вона досить проста, можна спокійно розмовляти, бачитися із конгресменами і сенаторами.
As you all know, the coalition is a volunteer operation, and everyone who's coming up here, everyone.
Фронт, а у житті не завжди все йде гладко, тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку.
В перший день саміту відбуваються тренінги, навчання та підготовка учасників саміту до зустрічей із конгресменами та сенаторами, також культурна програма. Цього разу організатори саміту запросили українських митців, тепер військовослужбовців Збройних сил України. Також були колишні українські політики, активісти, які приїхали з України спеціально на саміт. Я вже у будівлі Конгресу, House of Representatives, будинку представників, а їх просто скорочено називають конгресмен. Спокійно можна ходити і зустрічати конгресменів чи їхніх помічників. Тут є різні будівлі, палати представників, Cannon, Longworth та інші, але тунелями можна спокійно собі Ходити, але можна намотати кілометри. Відвідуючи різних конгресменів, за день проходжуєш десь 7-8 кілометрів. Тому якщо хтось хоче працювати помічником конгресмена, то крім доброго знання діловодства, дипломатичних навичок, напевно, тут ще перевіряють спортивні навички, бо треба бігати до залу засідань, до інших конгресменів, до інших комітетів. Готуйтесь. Героям слава! Я ніколи не бував у Верховній Раді України, тому не можу порівняти як, але в Палаті представників досить просто заходити, легка перевірка на наявність якихось небезпечних предметів і ходіть де хочете. Можна собі зайти спокійно в двері без проблем. Позаду мене багато прапорів, це різні комітети, також кабінети конгресменів з тих чи інших штатів. І так відвідуємо республіканців і демократів і говоримо про допомогу Україні. Штат Нью-Джерсі має 12 конгресменів у Палаті представників та 2 сенаторів у Сенаті. За 2 дні мені вдалося відвідати офіси 4 із 12 конгресменів від штату Нью-Джерсі. Також побував на конгресових слуханнях, присвячених знищенню української культури. Я відвідав офіси наступних конгресменів: Дональда Норкроса, Джеферсона Ван Дрю, Thomas Kean та Бонні Вотсон Колеман. Більшість цих американських законодавців підтримує Україну, кілька серед них нещодавно відвідали нашу країну. Деякі з них змушені були ховатись в укриттях під час атаки російських дронів та ракет. За словами конгресменів, після пережитого їхня підтримка України вже ніколи не зміниться. Дякуємо за підтримку. Багато конгресменів біля входу до своїх офісів мають українські прапори. Взагалі більшість конгресу і республіканці, і демократи підтримують Україну. Але головне, щоб українці підтримували Україну постійно і завжди. Особливо хотів відзначити представника республіканської партії конгресмена Томаса Кіна, котрий є автором кількох законодавчих актів на підтримку України. Познайомився я з ним в квітні 2024 року на попередньому саміті і мав можливість поговорити з ним приватно понад 20 хвилин. Вразила його обізнаність і підтримка України. Конгресмен розпитував мене про кожного мого друга воїна, розглядав їхні фото. Дійсно проникся.
Тиждень після нашої зустрічі конгресмен Кін очолював двопартійну делегацію конгресменів на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві.
Thank you for having us. It's great to be with you again. Thank you for your leadership and that of the Ukrainian people. We, on a bipartisan basis, as members of Congress, are here for the people of Ukraine, and it was a strong bipartisan vote to ensure that we stood with the people of Ukraine and the ideals that you as a people espouse, and the fact that you are fighting against illegal Russian aggression, and it's important that we stand with you.
Тоді у квітні я пообіцяв конгресменові привезти для нього прапори з лінії фронту і на зустрічі у вересні дотримав обіцянку та передав Томасу Кіну прапори від 204-го батальйону територіальної оборони і 109-го батальйону 10-ї бригади Едельвейс, а також гільзу від сил спеціальних операцій і каву, вироблену ветеранами з організації «Кава зі схрону». Загалом цю ветеранську каву порекламував в Капітолії серед багатьох конгресменів та волонтерів. Конгресмен поспішав на голосування. Його вже приспішували його помічники, але Thomas Kean зупинився, роздивився прапори, і йому було дуже приємно, був загалом вражений. І видно, що йому були цінні ці подарунки. Дякую, конгресмен Кін.
Дощовий вересень, дощовий Вашингтон, дводенний саміт на підтримку України в Конгресі і в Сенаті добігає кінця, але сьогодні ще, тобто другий день, буду ще на зустрічах із ще кількома сенаторами та конгресменами. І крім того, як тепер модне слово, нетворкінг. Тобто найбільше волонтерів з різних штатів, які допомагають Збройним силам України. Радимося, знайомимося, як покращити, як так зробити, щоб якнайшвидше все, що потрібно ЗСУ, дати. Виглядає нереально, але треба пробувати завжди. Я в будівлі Сенату. Цікава така будівля. Модерна.
В приміщенні Сенату зустрівся з двома сенаторами, які підтримують потужно Україну, і з їхніми представниками. Ще й зустрів першого американського сенатора Копта. Трохи з ним по-арабськи поговорили. Дуже підтримує Україну. Він тільки буквально у вересні 2024 року став сенатором. Завершився український саміт в Конгресі, в Палаті представників та в Сенаті. Маю надію, наш голос, наше спілкування з сенатором і з Конгресом принесе плоди. Особливо говорили про те, що треба Україні бити, дозволити бити по російській території, і про те, що в російських ракетах є частини, вироблені в Америці і також в інших країнах Заходу. Це вже мій другий саміт. Сьогодні завершився триденний саміт. Для мене найбільш цінніше зустрітися з людьми з різних штатів, українців, людей доброї волі, які підтримують Україну. Мій друг Рон, військовий, поїхав до України, буде воювати. Ми з ним познайомилися тут на саміті в квітні. Тепер у вересні ще з багатьма цікавими людьми познайомилися, з волонтерами. Попередній саміт приніс 20 тисяч доларів військовим, знайомства із сенаторами, з конгресменами. І знаєте, в порівнянні до попереднього саміту люди тепер питалися, як допомагати, питалися про українську культуру, були слухання. Звісно, це не, може, це менше допомагає безпосередньо на лінії фронту відразу, але українську культуру вже тепер знають, знають про всі звірства москалів. І ми обов'язково прорвемо цю скалу, воїни на фронті і ми по всьому світу. Дякую всім і підписуйтеся на цей канал, підтримуйте, а я буду старатися робити цікаве відео, але найголовніше, буду старатися допомагати ЗСУ, раз я сам не там.